Шановні колеги, шановні колеги, всім доброго ранку.
Угу. У нас, у нас присутні чотири депутата Одеської міської ради, з них чотири депутата земельної комісії. У нас є кворум, ми можемо розпочати працювати. Шановні колеги, ми е, тимчасово повинні обрати секретаря комісії. Е, пропоную Мандриченка е, Жанну Василівну. Е, хто за, прошу голосувати. Чотири за, рішення прийнято. Шановні колеги, пропоную наступний порядок денний. Підсумковий розгляд зауважень юридичного департаменту Одеської міської ради, які надійшли на, до проєктів рішень, внесених комісією на розгляд чергової сесії Одеської міської ради. Єдине питання, і в нас ще надійшли декілька листів, які ми також розглянемо. Згодні?
Сергій Анатолійович, враховуючи час, я пропоную, якщо колеги не проти, якщо в когось є, е, ну, е, да, ми всі ознайомлені з юридичними зауваженнями, зауваженнями по фізичних осіб.
Да.
Якщо в когось є там принципові позиції, проговорити. Якщо ні, взяти до уваги, проголосувати блоком, тому що зараз сесія вже почнеться.
Згоден, згоден. Тоді хто за порядок денний?
Дякую.
Шановні колеги, прошу голосувати. Хто за? Чотири за, рішення прийнято. Шановні колеги, перше, перше, перше питання – це зауваження до проекту рішення Одеської міської ради про надання дозволу громадянам. Шановні колеги, тоді у нас надійшла пропозиція Жанни Василівни проголосувати пакетом. Я буду зачитувати адресу та ім'я. Якщо будуть запитання... А... Тоді, тоді, шановні... Тоді, шановні колеги, якщо всі ознайомлені, тоді е, є якісь зауваження, пропозиції, чи, е, да, чи яка, яка пропозиція? Беремо до уваги, чи якісь відкладаємо?
Сергій Анатолійович, ці всі зауваження ми знали, звертали їх на них уваги, тому я пропоную взяти до уваги і проголосувати пакетом ще раз.
Тоді, дякую. Шановні колеги, тоді е, ставлю, да, ставлю зауваження юридичного департаменту е, з пункту тридцять по пункт п'ятдесят один. Е, пакетом беремо до уваги. Шановні колеги, хто за, прошу голосувати. Взяти до уваги.
А можна... з- з- Дивіться, це не звернення, да.
Рішення прийнято. чотири за. Так.
Е, Є проект е, громадянинка Купріянова Інна Олександрівна. Зняти її. б- А, все.
Шановні колеги, шановні колеги, щойно, щойно озвучив департамент, до нас надійшов лист. Е, на засіданні від такого-то числа гражданка Купріянова і у приватної вулиця Відважних сорок чотири А для будівництва обслуговування житлового будинку згідно з відомості з єдиного держав... реєстру речових прав на нерухоме майно, право власності на об'єкт нерухомого майна перейшло до іншої особи Шейко М В. Враховуючи зміну власника об'єкт нерухомого майна, просимо зняти питання з розгляду сесії. Це до нас надійшов лист Департаменту земельних ресурсів. Погоджуємо це? Тоді ставлю пропозицію департамента виключити з сесії Одеської міської ради та е, підготувати поправку до сесії. Хто за, прошу голосувати.
Вилучити, да, пункт шість два, вилучити е, адресу Відважних сорок чотири А. Так, є. Е, Також у нас є зауваження юридичного департаменту, що касається, що стосується про надання дозволу Харитонової Г В на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки міста Одеса Небесної Сотні п'ятнадцять дріб один, вид цільового призначення нуль три нуль сім. Пункт шість три, питання шість три, пункт за номером дев'ять. Шановні колеги, також, я думаю, що всі ознайомлені, які пропозиції?
Взяти до уваги.
Тоді ставлю, ставлю пропозицію Мандриченка Жанна Васильівна, зауваження юридичного департаменту, що стосується Небесної Сотні п'ятнадцять дріб один, до уваги. Хто за, прошу голосувати, шановні колеги. Рішення прийнято одноголосно. І, шановні колеги, до нас надійшов лист. Зараз я зачитаю, як називається підприємство «Укрбілдинг Груп» від, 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 від директора Євгена Єрлих, яке стосується, який просить зняти пункт шість чотирнадцять сесії Одеської міської ради. З листом цим ми всі ознайомлені. Я надам, надам слово департаменту. По, будь ласочка, по Куліндорову прокоментуйте.
Е, да, дивіться, е, ну, у нас та-, також ну, надійшов цей лист. Е, Цей лист не дає заборону нам, ну, нам виносити це рішення.
А я все.
У нас на сьогоднішній день є, е, є екс-, у нас нема, у нас, у нас нема кримінальних справ, у нас є судова експертиза, яку
У нас є кримінальні справи? Немає. В нас є звернення правоохоронних органів по цьому питанню?
е, в нас є, ми їм дали матеріали, але я на, вам ну, як, наголошую на тому, що в нас є е, судовий експерт, який дав експертизу, що ця інвентаризація проведена згідно законодавства.
Я маю, я маю на увазі, що звернення правоохоронних органів, щоб ми зняли це з сесії.
Ні, нема, нема.
Немає. Немає. Тоді, шановні колеги,
Воно нам не суперечить.
тоді ми беремо до уваги даний лист і на сесії Одеської міська, міської ради депутати будуть...
Я думаю, що потрібно поставити на голосування, ми проголосуємо.
Що, що? Ще раз, яка ваша?
Що ми беремо до уваги, поставити на голосування.
Да, беремо до уваги. Тоді е, надійшла пропозиція е, Мандриченка Жанни Васильівни е, взяти до уваги даний лист. Хто за, прошу голосувати. І залишити у порядку денному дане питання. Дякую. Тоді, шановні колеги, йдемо працювати до... Е...